Свято осені – захід, що відбувається у кожному дошкільному закладі. Діти на ньому перевтілюються на символічні дари цієї пори у горобинки та грибочки. Малеча садочка «Веселки» з радістю зустрічає красуню осінь, хоча й здогадується, що це по сумісництву ще й їх вихователька. Діти співають про дощик, який так любить поливати усіх восени, розповідають віршики та чудово танцюють. І хоча на святі була тільки половина групи, чудовий настрій та святкова атмосфера все одно була присутня. Окрім хорового співу, дівчата та хлопці виконували музичні твори і окремо.
Носики гостренькі, щічки червоненькі, ми танцюємо весь час, не лякає холод нас.
Також, окрім пісень та таночків, діти показали виставу, як можна заховатися від дощу під великим грибком.
Дивиться, де ж це заховатися йому.
Допоможіть, лисиця вже сюди біжить, любі друзі, вибачайте, що я сховайте.
До свята осені діти разом з батьками виготовляють поробки з природного матеріалу. Цього разу керівництво садочка влаштувало такий собі благодійний аукціон, де кожен охочий міг придбати сподобавшийся виріб, а зібрані кошти підуть на лікування онкохворої дитини. Наостанок пані Осінь роздала всім учасникам свята соковиті яблука. Олена Сухонда, Андрій Пугач, студія «Бард».